Мої вітання, друзі. Ви ніколи не задумувались, чому ви ніколи не отримаєте результат. Ніколи і ніколи. Два слова, які йдуть поруч, одне й те ж слово, яке буде вам завжди заважати. Тому що ви робите щось не те. Які основні помилки? От після виїзду на змагання ми були, возив я своїх двох підопічних, Кубок Незалежності на виступ, і я знову в цьому пересвідчився. Якого б ви тренера там собі не знайшли, по яким би <clears throat> крутим схемам ви б не тренувались, який би ви обдарований не були, якими б не були ви обдарованими, ви ніколи не отримаєте той максимальний результат, якщо ви будете робити це неповноцінно. Головна помилка полягає в тому, що люди ледь не моляться на ту тренажерну залу. От він потренувався, він підняв таку вагу, він там пожав таку вагу і все. Але від цього ти сильніший не став. Ти став сильніший лише тоді, коли ти дав нормальне відновлення, нормально поїв, нормально відновив м'язи, кістково-зв'язувальний апарат, серцево-судинну систему, свою нервову систему, повноцінне харчування. От ти дав собі нормальне відновлення, нормальний термін обрав для відновлення, і лише тоді ти прийшов на тренування, і ти хоча б повторив той результат, який був, або навіть і перевершив його. Тільки тоді ти станеш сильнішим, тільки в такому випадку. Тому от головна помилка, <clears throat> що люди не зважають на те, як вони живуть. Давайте на дві групи розіб'ємо людей. Якщо вам не потрібні ніякі результати, і ви ходите до зали лише поганяти кров, там, сьогодні підтягнувся на турніку 5 разів, там, через тиждень прийшов 3 рази, в тебе впало. Результату, як то кажуть, немає, але ти все рівно ходиш, ганяєш кров, ти тренуєшся, і, ну, по суті, ти молодець. Ти вже кращий від тих людей, які взагалі сидять за компом і нічого не роблять, там от такі трутні, знаєш, не слідкують за своїм здоров'ям і все таке. От, розумієш. Інша група людей – це та, яка хоче прогресувати. Якщо ваше завдання прогрес, якщо ви хочете прогресувати, то вам потрібно враховувати всі терміни відновлення. Вам потрібно зважати на те, як ви живете за межами тренажерної зали. Потренувались ви годину, півтори, дві, дві з половиною, так, максимум три іноді, там, ну, в залежності від вашої підготовки, як ви тренуєтеся.
От. А потім дуже важливо, що ви робите, як ви живете всі інші 21 годину, 22 години за межами тренажерної зали. Скільки ви спите, як ви їсте, що ви їсте, як ви там відпочиваєте, який ступінь стресу у вас, якщо вам дружина 2 неділі вже мозок виносить, то це теж збиває і результату не буде. Ну і ваша залежить від вашої халатності. Дуже багато людей халатно ставляться до відновлення. А пішов, підняв, диви, який я сильний клас, все там, а що там. А йому сказали, піди там поїж нормально. Він не доїв десь. Пропустив прийом харчування, от там пройшло 8 годин, він не їв. Йому потрібно було зайти хоч щось з'їсти, він сказав, да ну його нафіг і все таке. І от оці недопрацювання будуть збивати вас, не дадуть створити повноцінний результат. Відміна профі-спортсмена від спортсмена-любителя полягає в тому, що профі, він враховує всі ці речі. Він, знаєте, так поважно ставиться до цього всього, до свого відновлення, він намагається все виконувати, що йому кажуть, він перераховує все, він дивиться, як він відновлюється, він все робить правильно, скажімо так. Дивіться, до чого я це веду? От повіз я на змагання два своїх підопічних. Юля, моя дружина, і пан Микола. Ви бачили шорти, я про нього розповідав. Обдарований хлопець, молодий, 17 років, і ну, давайте про Юлю. Юля у мене, вона вже досягла того рівня, що я за нею можу не слідкувати, і я знаю, що вона зробить все правильно. Тому що, як вона мені сказала після змагань, кажу, ну ти прямо подорослішала у всьому, не потрібно вже було гавкати там. Я довго з цим боровся, бували такі часи, коли я Юлі міг там напхати нормально, ну, от, що ти робиш, навіщо, накричати десь, тому що, ну, бувало, що тупила прямо. Зараз кажу, ти вже прямо виросла і ти такого не робиш. На що вона мені відповіла, так я ж теж тренер, я ж повинна вже демонструвати. З'явилась впевненість. Ну, от вихід на помост, виходить Юля, нікуди не поспішає. Штанга на становій трохи перекосилась, покотилась, вона не почала тягнути, розумієте? Вона виставилась, вона вирівняла цю штангу, почала вирівнювати, вона не вирівнюється, вона ще нахилилась, виправила, вона нікуди не поспішала. Вона створила ті кути, які зручні для неї, і вона потягнула свої дві ваги. От, Юлії 44 роки, Злилась в вагову категорію і там 62,5-63 кілограми, скинула до 59 200. Зробила це самостійно. Я просто сказав, зливайся, ну, зливаємось ми як там, фуросемід, мочегонне. От. Тобто ми виводимо воду, зважування за день до змагань, і потім ще є доба, щоб нормально наїсти, відновити регідрончики, кислотно-лужний баланс, все це відновити, попити водички там і вийти на помост уже адекватно. Все це вона зробила майже сама, я тільки трошки поправляв. От вона вже досягла всього цього рівня. Вона може організуватися, по суті, вже, ну, їй, я то її веду, але основна організація залежить від неї. От те, що я кажу, вона робить. Ну, подивіться шорти, я там сьогодні не буду. Короткі відео, де там тяга 120 кг Юля виконала. На КМС їй потрібно було 115, з першої спроби вона це зробила. Друга спроба 120, третя 122,5 не пішла, але, ну, скажімо так, ми на це і не сподівалися. 120 було в залі, і ми це винесли на помост, ну, це прекрасно. Те, що є в залі, винести на помост, це супер. Я вам кажу, хто виступає, той це знає. Тому що ти можеш в залі робити одну вагу, а там трохи інше. Переїзди, житло, от дивіться, зважування було на Троєщині, Київ, на краю географії, хто знає, так? Змагання на Оболоні було, квартиру ми знімали на Оболоні, щоб ближче до змагань добратися, але потрібно було їхати на Троє, оце все двіжуха оця, і ти втомлюєшся. Спортсмен втомлюється, і вже він не може продемонструвати ті результати максимальні свої, але вдалося все нормально. Виконала норматив КМС, потім жим штанги лежачи, 57,5 пожала, там з божевільною паузою. Вона сказала, паузи там годинні були, і здалося так. Але кажу, чому? Суддівство було класне, взагалі претензій немає. Воно було рівне для всіх. Були довгі паузи, але вони були однакові для всіх. Всі були в однакових умовах, розумієте? І коли при таких складних обставинах спортсмен, атлет виконав, справився з завданням, у нього підвищується оцей тонус, значимість цієї медалі, значимість цього норматива. От, розумієте? Тому от людина, яка може організуватися. Я довго її це навчав, готував, все, вона вже досягла того рівня, що на неї не потрібно лишній раз, як то кажуть, гавкати десь. Вона все зробила. Вона злилась, я не контролював її вагу, вона там вечором перед виїздом, мене 59 500, супер. Їдемо туди, кажу, випий кави. Випий кави, нічого ти там не набереш із там 100 грамів, 150 того стаканчика там.
Тим більше, що ніч уже ж не їли, і зранку їхали. І вона, да ні, я не буду, вона відповідально до цього ставилась. Розумієте? От. Тому такий прекрасний результат, я повністю задоволений своєю підопічною і дружиною. Що з паном Миколою? Ну, знаєте, я його підтримав, як то кажуть, пхать те, що у хлопця десь щось не вийшло, ще тільки 17 років, у нього все попереду, це все досвід. Це все досвід. Ну, хлопець перегорів. Перегорів. З молоддю дуже важко. Оці тінейджери до 20 років, вони ще не сформована психологія, вони розвалюються. Вони розвалюються. Як він мені сказав, ой, було багато людей на мене дивились. А як ти хотів? А як ти хотів? Але головне – це безвідповідальність. Як би там не було, на своєму каналі я завжди говорю правду. Було таке, що, ну, хто пам'ятає мої виступи, було і у мене там одного разу, коли я не виступив взагалі ще до війни, там були інші, дещо інші обставини. А от сьогодні просто була безвідповідальність підопічного. Ну, по-перше, в ваговій категорії до 82,5 кг, кандидат в майстри спорту 190 кг. В залі він цю вагу успішно виконував, ми підійшли до цієї ваги. Постійно йому гавкав: їж, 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 їж. <clears throat> Розумієте, тренер не може прийти до підопічного додому і заставити його їсти, перевірити його, ходити його переважувати постійно. Я ж сподіваюся, що люди там, ну, як то кажуть, вірю про те, що вони мені кажуть. І він постійно мені розповідав, що його 80 кілограмів, 81 я набираю, там все, ну, з вигляду воно вроді би. Він то сухий хлопець. <laughs> І все нормально. На зважування в перший день ми його не повезли, ми залишили на квартирі, щоб хлопець відпочив, усе таке, там, зважився він наступний день, виганятися йому не було не потрібно. Цілий день він їв, купили кавуна, там набрав я йому їж, їж. По-перше, їсти не вміє. От ви не вмієте їсти, блядь. Молодь, не вмієте їсти. Сидите, блядь, хуярите той сухий рис, він не лізе вам, ви його топчете, блядь, з м'ясом. Візьміть якогось помідора, блядь, візьміть якоїсь підливи зробіть, візьміть таке, створіть таку їжу, щоб вона йшла вам, щоб вона заходила, щоб вам хотілося її їсти. Те, що ви топчете через силу, воно через жопу у вас вийде, нічого не буде, розумієте? Сидить, топче, блядь. Ой, ну окей. Їсти навчить то таке, от казали, знаєте, старі пауерліфтери, поки ти, синку, не навчишся їсти, то результатів в тебе не буде. От не буде.
Окей, приїхали вже на змагання перед виступом, зранку зважування, і пан Микола заважує 77 там з копійками всього, а йому категорія до 82,5. Тобто, наскільки він менший. Ну окей, то таке. Простіше б було, я не знав цього, розумієте, простіше б було йому злитися в 75-ту категорію, знову ж таки, скинули б ті 2 кілограми, йому потрібно було тягнути 182,5 кілограми, які б він зробив би. Я думаю, зробив би навіть при всьому тому, що він там переживав, нервував, його трусило, трясло. <laughs> Розумієте, от пройоб був з його боку по організації ваги. По-друге, там, ну, ви готові, от це я батькам скажу, от у яких діти виступають, футболом займаються, ще чимось там. От ви хочете мати результати, от ви в фейсбуках постите красиві пости з грамотами, от мій син зробив те, от допомагайте їм, не заважайте. Хоча б перед змаганнями не навантажуйте їх додатково, не заставляйте їх щось робити там. Ну хай дитина за днів 5 до змагань відпочине там. Не ганяйте їх на городи, не заставляйте, блядь. Ну змагання раз, раз там на півроку проводяться, розумієте? Тому що вони потім перегорають, вони ламаються, вони там, їм важко справитися психологічно, розумієте? Підтримайте їх, підштовхніть, допоможіть, дайте їм відновитися. Хай поїдять, посплять, ідіть на свій город, самі повйобуйте, як ви так хочете. От. Тому по вазі був пройоб, ну і в нервовому, в ментальному зв'язку, знаєте, якось розвалився. Називають це перегорів. 171 спроба, підняв дуже легко, якогось хера качнуло, не встояв, не дочекався команди судді, розумієте. А ми йшли на 190, наступну замовляємо 190, а це вже його збило, він там забув ноги виставити в таку позицію, яка найзручніша. Знову пройоб, і там третя спроба, він боровся, навіть там організатори хвалили, ну, молодець, за жага до боротьби, там боровся, тягнув, але були технічні помилки, вже не хватило банально сили. Потрібно було робити з першої спроби. Розумієте? І от, ну, от такий результат невтішний, але те, що я йому сказав, це не кінець світу. Я воював на війні і бачив найгірше. От коли тебе вбили, тоді все. А поки ти живий, ти все можеш виправити. Ти все можеш виправити, ти зробити висновки можеш над помилками і І показати нові результати. Пан Микола від мене йде, тобто він закінчив школу, він їде на навчання, там не буду говорити куди, тобто, не знаю, можливо, ми будемо тренуватися онлайн, а чому ми це все поспішали, ми хотіли зробити, поки він поїде від мене, щоб він отримав КМС, тому що він в спортивну школу поступив на навчання, буде вчитися на тренера, це йому згодиться. Але нічого, все попереду, я підтримую свого підопічного. Чому я вам це розповідаю? Ну, тому що хто давно дивиться мій канал, той знає, що я тут ніколи не брешу, я розказую так, як є. Якщо щось не вийшло, то не вийшло. От. І я думаю, тим, хто це все слухає, дивиться, вам теж буде наука. Вам теж буде наука. Все залежить від того, як ви організуєтеся. Якщо ви вважаєте незначним, скільки ти з'їси, там, яку вагу ти набереш, так це значно. Це значно. Перед проходкою по жиму напийсь нормально води, додай кілограм, щоб ти налитий був, щоб тебе отака морда була, от пальці ледь згинались, щоб ти такий був прямо ух увесь, і ти пожмеш більше на 5 кілограмів. От ця незначна порада, вона працює, перевірена на собі. Якщо ти стресував пару днів до проходки, там, прикидки, то ти не виконаєш той результат, який навіть був раніше. А додати точно ти не зможеш. От, мій друг вам не дасть збрехати. Дивіться, яка кішечка в мене. Ой. Розумієте, оці всі нюанси, вони працюють. Дуже класно, якщо ви знайдете людину, яка на цьому розуміється і буде вам підказувати, як це краще зробити. Але ще крутіше, ще класніше, якщо ви і самі будете це хотіти. От дивіться, учні мої онлайн, зазвичай я всім пишу, як справи, там 2 дні не відповідає людина, що ти, як, що. Поїхали на змагання, ну, розумієте, я закручений був за цей, там, деяким людям не написав, не спитав, де ви і що. Самі, сука, в відповідь нічого не пишуть. Самі в відповідь нічого не пишуть, ще є такі, що навіть там з претензіями, ви мені не скинули тренування, через вас я не зробив один там, ну він від мене не хотів піти вже давно, він вже був налаштований і шукав ці всі причини. Кажу, так а ви не могли написати, скиньте мені тренування. По суті, тренування потрібно вам, а не мені. Я вас веду і контролюю, але я, блядь, хотілося б нормальних більше учнів, я вже втомився гавкати, де ти? От не відповідає там один недавно, 4 дні не відповідає, що з ним, де? От, мовчить і я мовчу, ну напишу, що, як справи, що не тренуєшся, пише, да приболів там щось, простуда. Блін, а 2 слова написати мені, щоб я розумів, що ти приболів, не можна. Ну, ми живемо у віці комунікабельності, ми можемо в любий кінець світу відправити повідомлення.
Блядь, і вам ліньки це написати. Є такі учні, от у Юлі зараз учні, ну, як і завжди. Є класні, відповідальні, а є такі прямо, ну, блін, пише одному, 11 ранку пише там. Прийди там на 17-ту, я не зможу, бо ми приїхали там пізно тільки з Києва, там потрібно було відпочити, давай на 18. Об 11 ранку чуваку, блін, 15 років. Він не продивився за день. За день не продивлено навіть повідомлення. Він приперся, пишеш, де ви є, що мені робити. Ну зайди в свій, блядь, телеграм, подивись, що тобі тренер пише. Ви ж сидите, і вони ходять, оце, знаєте, в цих телефонах вони отак. Отак. От він не може вийти з гри, там, з якогось коня злізти. От, не може вийти з гри, подивитися, що там йому пишуть. Він настільки зайнятий був, блядь. Ну, тобто, розумієте, оце все безвідповідальності, вона вся перетворюється в загальну таку, ну, знову ж таки, те, що я казав на початку. Чому ви, от ви оці кроки маленькі, оці такі незначні, здавалось би, робите для того, щоб не отримати результат. Ви думаєте, що це все незначне, але це все дуже значне. От, розумієте. Ми продовжуємо рухатися, я там готую своїх хлопців, є ще багато у мене там деякі. Зараз і Дімон повертається, там, якого тяга за 200, і готуємо Рома, 15 років, вчора трохи порадував на біцепс. При власній вазі 72-55 зробив. Це кандидат, норматив навіть у вазі до 82,5. Йому можна набрати 10 кілограмів власної ваги і повторити, оцей буде КМС. Але дивіться, якщо ви зробили щось в залі, ваші зальні рекорди ніщо порівняно з тим, що на помості. В залі ви можете потягнути станову 200, а на помості обісратись на 170, розумієте? <laughs> Те, що зробив пан Микола. В жимі взагалі там стільки, от станова тяга вона важча за енергозатратами, більше м'язів одночасно включається, більше сили ти приложуєш. Але вона простіша в технічному плані по виступу. От до жиму дуже багато <clears throat> претензій було від суддів. Я дивився, як інші люди жмуть, то там стопа відірвалась, то подвійний рух був, <clears throat> то паузу людина не дочекалась, раніше почав жать, то без команди на стійки кинув. Ну це все таке, воно незначне, але знову ж таки, це безвідповідальність. У тебе є тільки 3 спроби, ти до цього готувався 3-4 місяці, приїхав. Сфокусуйся і зроби це. От як моя Юля, вона виходить, вона не бачить. Я каже, не бачу цих людей. Я чула тільки, якщо ти мені казав, кричав, я бачила суддю, я чула команди і асистенти. От були цей раз красавчики, взагалі так підтримували.
Оцей асистент ззаду, позаду, що стоїть на становій, ловить там, якщо атлет кудись завалиться, ну бувало таке, що і свідомість втрачають, падають. І він за спиною Юлії стояв, і коли вона вже піднялась, а потрібно дочекатись команду судді, постояти, і він такий: стій, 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 терпи, стій, от підтримував. І оця підтримка, вона заряджає. От нормальні спортсмени от так і роблять, коли от я приїжджаю на змагання, я виходжу, дивлюсь, хтось лежить, жме. В нього важко йде, але я кричу: жим, давай, я його не знаю. Але я підтримую, це солідарність, спортивна солідарність, тому що я сам спортсмен і знаю, як це. Іноді отак преш, там хтось крикнув, давай, там, і воно пішло, воно тебе включило. От, тому, коли приїжджаємо на змагання, у нас там завжди класні фотографії, ми дружимо, підтримуємо один одного. От два хлопці, ветерани війни, встановили рекорд книги Гіннеса. Люди, адаптативний спорт, адаптивна станова тяга, тобто там у Володимира він втратив руку, і другий хлопець, я підходив, не пам'ятаю, як звуть, я вибачаюсь. Ми фоткались там і з прапором моєї бригади, там обговорювали це. От вони удвох, у хлопців по одній руці, потягнули 440 кілограмів. Подвійна тяга. От. Шлейки, чіпляє за гриф одна рука, друга чіпляє оця екіпа. І хлопці тягнуть. Удвох тягнути воно, ну, звісно, ви сильніші, але потрібно це напрацьовувати, робити синхронно. І хлопці зробили, там красавці просто. В історії ще такого не було. Тобто це все в нас в Україні пишеться, оця історія. Ми пишемо, ми робимо, ми йдемо, рухаємось далі. У мене там сльози прямо на очах були, я коли це все бачив. От просто молодці. До чого знову це кажу? До того, що люди з обмеженими можливостями встановлюють світові рекорди. А ви, блядь, жирні ушльопки, з руками і з ногами, сидите на дивані, їбашите майонез і ниєте, яка у вас хренова генетика. Розумієте різницю, блядь? І пишете потім гнусні коментарі, що, блядь, от Юлі, от все нормально, тут уже Юля в такій техніці ту станову зробила, вже доїбтись було ні до чого. От подивіться, зайдіть шорти, там 20, там 13 тисяч один шорт набрав, жим набрав, 27 тисяч людей подивилось. І все рівно ж знайшовся якийсь підарюга. Мене це взагалі не підклинює, я просто кажу, що от, що б ти не робив, знайдеться. От. Кажуть на мене, що я там хейтерам приділяю багато уваги, але ну просто, от, щоб люди розуміли, от, що у цього черта в голові. От пише, на офіційних змаганнях Юля потягнула тягу 120 кілограмів. Є Ну, бумага ця, де написано, при якій вазі, яка вага виконана, офіційні змагання, занесено в протокол. На сайті пауерліфтингу теж це все висвічується. І чувак пише, звідки там 120 кілограмів? Там бліни не такі. Ну, типу, ви вважаєте, що судді всіх наїбали і поставили їй менше, щоб вона зробила АКМС, так? От, ну, що я можу сказати? Ну, скажіть ви щось в коментарях. <laughs> Скажіть, що ви думаєте про таких? Оце ж оті клоуни, які їдять майонез стаканами. От, <laughs> з бургерами. І оті лінтяї, які, блядь, ліняться. Навіть ті, що прийшли в зал і, здавалось би, щось робили, вони не можуть організуватись, тому що ці мілкі деталі, вони їх не дотримуються чомусь. Вони їх не дотримуються і не мають результату. А коли вони бачать результати інших, їх клинить, їх паяє. Виходить дівчинка, да, там вже Юля 44 роки, виглядає як дівчинка така, 59 кілограмів і виконує тягу 120. А жирний дядько приходить там, от як оцей Андрій Вовк, там пукає, він там 150 від землі не може відірвати при своїй вазі там 180 кілограмів. Бо там жиру говна більше, ніж про те, що ви думали. Те, що він писав моєму Колі, там, хімік, коли Коля 115 пожав, це взагалі діч була, блядь. Виступали в аматорських дивізіонах з проходженням до допінг-контролю. І Юля, і Коля. Так що на кшталт там хімії всі давайте боком якось. Так, окей, ну от таке, я сподіваюсь, повчальне відео для вас. Також ділюсь своїм досвідом. У кого є бажання попрацювати онлайн зі мною, тільки якщо є дійсно бажання працювати, а не просто там. Само воно не прийде. Від того, що я скину якусь вам схему, поставлю техніку, воно само не прийде, вам потрібно ще над цим працювати. Вам потрібно приходити в зал і піднімати. От як є у мене там учні, як Артем, от відповідальний, розпише, я то зробив, отут так, тут. От з цієї людини буде результат. От з цієї буде. От. А є такі, що, блядь, ой, просто. Як кажуть тренери, аж платоспроможні. От. Але я так не хочу, я хочу, щоб мої підопічні дійсно мали результат. Тому от якось так. На сьогодні все. Всім добра спорту, рухаємось далі і до нових зустрічей.